Пане Сергію, зрозуміло, що зараз на слуху два напрямки. Це в першу чергу напрям на схід від Лиману, так і безпосередньо Херсонщина, тому що саме на півдні України є тактичні, а можливо і на рівні оперативному успіхи Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, от Путін може, є така думка, що Путін може здати, так би мовити, Луганщину заради півдня та Запоріжжя. Доволі дивне твердження таке було від Інституту вивчення війни, тому що, ну, хіба диктатор готовий перекреслити всі ці 8 років вкладання коштів, всю цю історію, так, і почати гратися, так би мовити, іншими іграшками в геополітиці?
Тут цікаве твердження, і самому було б цікаво, звідки такі саме не інформація, а саме судження, тобто така оцінка цієї інформації. Тому що так, ви абсолютно праві, 8 років Донецьк, Луганськ – це було щось таке прообраз всього того, що сьогодні відбувається з 24 лютого місяця. Отже, здавати якусь область в обмін на щось, ну, для цього потрібно якісь, напевно, якісь домовленості або якісь розрахунки. А якщо іде планомірний наш наступ, і, зокрема, ми бачили наші успіхи саме над Лиманським угрупуванням, то це абсолютно ніяка не здача, не перекидання сил. Що ми, наприклад, бачили, коли росіяни, просто отримавши поразки, забрались з півночі нашої країни і перекинули всі сили свої на схід і на південь. То тут в цій ситуації, звичайно, що такого перекидання сил його просто немає. Тобто наші збройні сили завдають поразок. І ось далі вже, я думаю, що це більше російські якісь вкиди, що Путін буцім на щось він там згоден. І я думаю, що тут тестується думка, в тому числі і країн Заходу. Тому що будь-яка втрата, чи Луганська, чи Донецька, чи Херсона, будь-якого обласного центру, це, звичайно, що обвал всієї вертикалі і, до речі, і політичної влади, і військово-політичної, тобто мається на увазі саме цієї армійської вертикалі. Тому що, звісно, що будь-які солдати, будь-які бійці, які десь сотнями їх будуть кидати вперед, в наступ, на штурм, вони будуть не впевнені в своєму командуванні і будуть розуміти, що якщо сьогодні здали одну область, значить завтра здадуть і їх з наступною. Тому тут, я думаю, що йде більше там тестування, замір суспільної думки, а не якісь реальні наміри Путіна.
Пане Сергію, є ще така думка, що якраз саме Херсон Путін утримуватиме до кінця, бо вважає його своєю великою перемогою. Чи згодні ви з цим твердженням і наскільки ймовірне застосування тактики випаленої землі саме на Херсонському напрямку?
Ну, я лише уточну, що Херсон є єдиною їхньою перемогою, перемогою окупантів з часу, з 24 лютого, з часу повномасштабного вторгнення. Тобто ми розуміємо, що це єдиний обласний центр, це єдиний їх здобуток реальний. Не беремо вже ті території, села, якісь окремі, окремі міста. І якщо сьогодні відмовитися від цього здобутку, що було б, до речі, розумно з військової точки зору, тому що і Херсон, і загалом все правобережне угрупування російських військ, воно сьогодні просто-напросто виснажується нашими силами оборони. Так от, незважаючи на якусь логіку саме воєнного часу, в армію керують політики, російською армією керують політики, і саме політичною доцільністю продиктовано втримання Херсону і загалом правого берега, території на правому березі за будь-яку ціну. Тобто Путін просто-напросто кладе життя своїх солдат, він просто спалює їх тільки для того, щоб продовжити час в надії на те, що хтось втомиться від війни, чи будуть якісь окремі домовленості. Тобто це вже інша справа, яка є логіка, але для військових тут абсолютно очевидна істина. Вони своїми життями виграють просто-напросто час в абсолютно для них безперспективній битві.
Пане Сергію, ми бачимо.